Мирославу Волинському 70. В обласній філармонії Іри Маланюк уже незабаром відбудеться святковий концерт з нагоди ювілею відомого композитора. В його доробку понад 200 творів різних форм та жанрів, зокрема опери, ораторії, симфонічні та камерні твори. Прем'єрні композиції автор планує презентувати у рідному місті.
Хотілося написати дійсно достойний концерт, не просто так який-небудь черговий твір. Я завжди, коли пишу якийсь твір, я переглядаю, а що було до мене зроблено в цьому випадку. Якщо я бачу, що я не напишу краще, то я не берусь. Звичайно, може, я краще не напишу, але я буду намагатись це зробити. У мене був такий трошки тяжкий настрій, і оце все вилилося в оцей вокальний цикл, який показує, ну, потрібність чи непотрібність митця в цьому світі.
Це будуть прем'єрні твори, які не звучали у Івано-Франківську. Увертюра, «Князь Данило» – це є цикл фактично про болі будь-якого музиканта, коли він відчуває себе частину суспільства, і то він намагається догодити, то він намагається з суспільством боротися, то він намагається занурюватися у глибини. І оцей весь спектр від відчуття приналежності, від відчуття того, що людина хоче творити і намагається якийсь свій ідеал витворити, до того, як людина відчуває себе у суспільстві і чи суспільство відчуває цю людину, цього митця. І якраз про це весь цикл, який завершує програму.